Привіт, друже! Мене звати Максим, я починаючий розробник відеоігр, а працюю з Unity. І так, до речі, я розробляю гру своєї мрії. Напевно, кожному знайоме це відчуття: граєш у гру, вона тобі подобається, тобі цікаво. Але проходить 5-10 годин і розумієш, що вона тобі вже набридла. Ти вже вивчив усі паттерни поведінки NPC, досяг найвищого рівня, а починати наново напросто не цікаво. Ось чому я працюю саме над цим проектом. Коротко про гру. Це симуляція, яка має повністю занурити гравця у живий динамічний ігровий світ. Проект поєднує глобальну стратегію, елементи RPG, нотки симулятора життя та акцент на соціальних відносинах між персонажами. Говорити про те, що буде, звісно, цікаво, але поки що марно. Зараз я покажу те, над чим працював останні 2 тижні. Перше, що треба показати, це система крафтів. Кожен рецепт має свої типи ресурсів, які йому будуть потрібні. Наприклад, для топора потрібна рукоять. За неї зійде як звичайна палиця, так кіска чи будь-що інше, що можна тримати в руках. І в залежності від ресурсів, айтем матиме свої параметри. Кожен айтем має свій тип і підтип. Ресурси, матеріали, інструменти, зброя, екіпіровка, їжа, яку можна вживати, чи інструменти, які можна помістити в гарячі слоти. Між гарячими слотами, в свою чергу, можна переключатися. І в залежності від того, що у тебе в руках, ти можеш добувати чи не добувати деякий тип ресурсів. Також є прототип дерева навичок. Коли ми збираємо певний тип ресурсів, наприклад, каміння, воно відноситься до інших збираємих ресурсів. Вони відносяться до збираємих, а збираємі взагалі до ресурсів. Наприклад, коли ми збираємо трави, то вони діляться на категорії. І коли ми добуваємо певну категорію, то у нас є базове розуміння, як добувати інші категорії. Вчора працював над картою, також туманом війни. Хоч воно і виконує свої базові функції, але роботи ще й уйма. Так як задумка убрати всі зайві елементи з екрана, вони будуть замінені на іконки, ефекти та звукове супроводження. Зараз на екрані відображається низький, низький голод та низький ХП. Вони в свою чергу мають декілька стадій. Також, коли ти збираєш ресурси, з них випадають айтеми, але не один, а декілька, свій список. І кожен елемент списку має свої характеристики, свою ймовірність, категорію, куди він відноситься, та також рідкість і інші зміни. Також, хоч в ігрі є час, але він буде змінений на стадії дня і ночі. Також трішки змінив логіку розміщення поселень і зробив можливість вибирати між поселеннями, де починати гру. Вчора увесь час потратив на написання однієї механіки. І в залежності від наявності чи не наявності певного сусіда, вона бере одну з восьми варіацій. Це можна назвати динамічною структуризацією об'єктів. Так як у нас один об'єкт має 8 варіацій і будується в залежності від своїх сусідів, і в свою чергу всі інші так само, у нас виходить 8 варіацій одного, а сумарно їх буде тисячі варіацій.
І саме головне, що воно підбудовується так, як треба, і як би ти не розмістив об'єкти, воно все завжди буде гарним. Усе, що потрібно, це уява та час. Усім, хто додивився до кінця, дякую. Хоч і получилося як звіт, але я нарешті записав перше відео, яке давно відкладаю. Усім дякую і па-па.